Тобто злиття двох республік ЗУНР і УНР в єдину українську державу, вважається відкритою.
Прошу сідати. А зараз я хочу зробити маленький відступ, щоб заслухати звернення від Миколи Чабана, який поспішає у лікарню, оскільки він там працює, має догляд за хворим, якому робили операцію на серце. І він просив відкланятися хоче і зачитати звернення, і просив його відпустити. Будь ласка, Микола.
Я перепрошую, змушений буду вас залишити, але підготував два звернення і думаю, що ці звернення будуть якраз підписані від нашої конференції паном ведучим, і потім, як хтось буде мати доповнення чи якісь побажання, може такий короткий термін, десь два-три дні в письмовому вигляді, надати пану Івану, ми опрацюємо їх, врахуємо і приймемо остаточно. Звернення учасників урочистої конференції з нагоди свята Злуки українських земель та бою під станцією Крутів. Ми, учасники урочистої конференції, звертаємося до української молоді на еміграції з закликом бути активним членом українського суспільства в країнах перебування. Молоді, ти є авангард українського суспільства в країнах поселення. Не будь байдужим, бери активну участь у розбудові українських організацій та в організованому українському житті. Пам'ятай, байдужість дорівнює зраді. Скрізь та завжди твори навколо себе малу Україну. Неси велик, велике звання українця в чуже середовище. Скрізь і всюди захищай добре ім'я своєї батьківщини. І знизу підпис організації учасників конференції. Це перше звернення. Хто за таку пропозицію, давайте ми проголосуємо. Хто за?
В цілому приймемо, так.
Проти? Утримався? Своє побажання і доповнення потім передайте пану Івану щодо першого звернення. І друге звернення урочистої конференції з нагоди свята Злуки та е, українських земель та бою під станцією Крутами. До священнослужителів українських традиційних церков, поважні отці українських традиційних церков, звертаємося до вас з закликом бути активними учасниками життя українського суспільства в Португалії, докласти усіх зусиль у вихованні підростаючого покоління, активно співпрацювати з українськими організаціями в країні перебування. Звертаємося до вас з закликом бути активними не тільки в релігійному, а також і в громадському житті. Таке коротеньке звернення. Також ми просто я виходжу і від себе як члена Ради спілки, і вже попередньо обговорював з паном Іваном, з Олегом, тому що він прийшов трошки пізніше. Давайте приймемо в цілому, а тоді, якщо будуть доповнення і побажання якось розширити, подайте, будь ласка, пану Івану, і ми ці звернення потім надамо засоби масової інформації і на електронні засоби в інтернет. Хто за? Прошу проголосувати. Проти, утримався? Немає.
І так, ми приступаємо зараз до нашого заходу. Я би просив, щоб ми за нашу традицією помолилися, тому що харизма нашого християнського руху завжди починати свої заходи з молитви. Ми несемо також духовність, і це є харизмою християнського руху. Отче Василю, встаньте і так з місця всі помолимось.
В нас і очисти нас від усякої скверни, спаси блаже душі наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прошу сідати. Дякую, отче Василю. Прес-секретарю, який відслужив і зробив лекторій, Іваськову Миколі. Будь ласка.
Дуже радий, що сьогодні ми зібралися в цій залі для відзначення цієї події, бо ми чудово знаємо, що народ, який не робить висновків з минулого, приречений на загибель. І, як правило, він або асимілюється, поглинається серед інших народів, ну і захоплюється, як правило, спочатку територіально, а потім просто розчиняється. Тому я хотів би, щоб в нас не було такого більш формалізму, і в мене буде, я просто нагадаю деякі моменти нашої історії і спробую зв'язати з теперішнім часом. Вірш Шевченка «Розрита могила». Він і понині актуальний, написаний дев'ятого жовтня тисяча вісімсот сорок третього року. Таке враження, що він зараз тільки написаний. Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, як би була знала, у колисці б задушила. Під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили?
Старі батьки, ех, як би то, як би то не йшли те, що там схоронили, не клап, не плакали б діти, мати не журилась. Зараз ми подивимося невеличкий відеокліп.
Під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами був тяжкий бій з москалями, був тяжкий бій з москалями. Вісім тисяч на одного, вісім тисяч на одного, на студента молодого, на студента молодого. Червоніє сніг на полі, червоніє сніг на полі, де пролили кров герої, де пролили кров герої. Вони Київ боронили, вони Київ боронили, життя своє положили, життя своє положили. Ой, не смійся, лютий враже, ой, не смійся, лютий враже, бо ми свого ще докажемо, ми свого ще докажем. Нехай світ широкий знає, нехай світ широкий знає, Україна воскресає, Україна воскресає.